Контакт в руслі. Шикарний контакт. Ого. Це схоже на окуня, але залікового. Піднімайся, рибонька. Давай, давай, давай. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Ми з вами на Донці наприкінці осені. Ще трохи і піде сніг. Ця локація для мене відносно нова, я тут ще роздивляюсь. Ну а звісно ж, найкраща розвідка – це розвідка з мікрухою. І річку нову подивився, і завжди з рибою. Мікруху зібрав річкову, не занадто делікатну. Оптімус сімсот п'ятдесят два. Солідова модель потужністю від граму до шести, довжиною двісті двадцять шість. На Оптімусі Daiwa Fuego ел ті дві п'ятсот, на Фуезі нитка Bornrush пі е нуль чотири. План дуже простий – ловити холодних, пасивних осінніх окунів. Як ловити в річці осінніх окунів, всім відомо. Шукати затишки, ловити на невеличку вагу, робити довгі паузи. Так я і починаю. Затишок маємо. Поларіс на двох грамах, змонтована на офсеті, бо вантажки у мене сьогодні вольфрамові. Щось начебто сталося, я не зрозумів, чи це катнула течія вантажок по пісочку, чи окунь зняв пробу. Ще раз туди. Ще раз туди, бо на клювання це було досить схоже. Заїв. Швидко заїв. Не по-осінньому. Вилазь. Почин. Окуні клюють. Все буде добре. Сідай поки що до підсаки. Посидь. До води я не підходжу, щоб їх не лякати. Покидаю звідси.
Наостанок до травички. Як же ж він обережно з'їв. Я не відчув клювання. Непоганий окунь. Непогано всікся. Але це було дуже тихо. Ти теж підеш до підсаки. Ця точка все. Але під протилежним берегом щось відбувається. Зараз я спробую докинути туди щось важче, трошечки більше. Наприклад, віброворма. п'ять грамів, віброворм два, відповідно офсет. Під протилежним берегом теж затишок. Я туди сто відсотків докину. Контакт в руслі. Шикарний контакт. Ого. Це схоже на окуня, але залікового. Піднімайся, рибонька. Давай, давай, давай. Красень. Це вже залік. Для мікрухи це навіть трофей. Дивіться, яке страхіття. двісті грамів чесних. Може двісті п'ятдесят. Я не буду тебе важити, але сфотографую. Русловий окуняка посидить у підсаці. Точка варта того, щоб спробувати вальнути ще такого, хоча б одненького.
Звичайний стандартний класичний джиг. Це лайтовий режим. Типова подача, ну може трошечки коротша, ніж в теплу пору. Чудовий лайтовий кавунчик. Я дуже приємно здивований. Я не сподівався на залікових окунів з русла. Настрій був на мікруху, але коробку все ж зібрав трошечки з запасом. Дивіться, що маю в ній. Трохи хробаків, трохи раків, трохи лайту. Поларіс один і вісім. Перший колір – це пошукова приманка за замовчуванням. Круліч на випадок, якщо дуже-дуже будуть пасивні окуні. Раки, їх багато. Крайфіш, Німбл один і два, Німбл один і шість. Рінго, без рінго я не виходжу на окунів сорок міліметрів, п'ятдесят міліметрів, сорок другий та моторна олива. І трошечки лайту. Віброворм два, комета два з половиною. Вольфрам, офсет, застібка. Це, в принципі, стандартний набор на річкового окуня восени. І, як бачимо, працює все. Працює мікруха, працює і лайт. Підемо далі. Я, звісно ж, відпущу рибів. Але легенда трошечки змінюється. Окрім мікрухи під берегом, буде ще й трошечки лайту, бо Оптімус це дозволяє. На цій ямі треба ловити. Дуже багато тихої води, приємна глибина, та й взагалі там, де такі характерні місця, там щось відбувається. До води не підходжу, бо одразу під берегом глибина. Окуні можуть стояти впритул. Можна було б і далі стати, але знімати незручно. Контакт. Іди но сюди. Вони тут. Я цього, звісно ж, чекав, але все одно радію.
Накопичування в підсаці – мій стандартний прийомчик. Ні. Ще не підеш додому, ще зарано. А в той бік там теж приємна глибина. Але, здається, мені там має бути травичка. Травичка – це не дуже зручно. Хоча, якщо в ній риба, то й нічого. Давай, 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 вилазь. Бо ти теж кабан. Ти мені теж потрібен. Ага. Живемо. Життя налагоджується. Їх треба шукати. Але як знайдеш, маєш задоволення. Красень. Красень який. Давай до підсаки. Додому ще зарано. Бачите, заліковий і клює, як заліковий. Дзинь. І не треба тих дурних пауз. Звісно ж треба, бо осінь закінчується. Але вони виносять мені мозок, я їх не люблю. Контакт заїв. Як же ж я тебе вимучував. Непоганий окунь, але не такий активний. Потребував паузу. Знов приємна картина в підсаці. Приємна. Додому йдіть. Як клювати, то вони ледве-ледве. А як тікати, то і нема. Вперед.
Тут ще є цікавий затишок. Характер цієї точки визначає дерево, що лежить з берега кудись туди, на глибину. Ставши тут, я можу обловлювати обидва боки. Не ловити поперек, бо поперек – це однозначна втрата риби. Цього разу не повторю минулої помилки. Я ловив звідти, кидав за дерево, щука відповіла і миттєво втекла під стовбур. Більше я її не бачив. Гілочки. Контактик. Дійсно він сидів під деревом. Дуже приємно отак вирахувати рибу. Сказав, там вона. І впіймав. Та ще й красення якого. Система відома. До води, але поки що в підсаці. Може, хоча б тут вони системні. Це ж шикарне укриття. Скільки їх там може бути під стовбуром? Контакт. Абсолютно однакові окуні з двох боків стовбура. На тій самій дистанції. Так само клюнув, отримав паузу, з'їв. Але цей трошечки менший. Не поспішай. Цей трошечки менший. Все ж таки річкові окуні є красені. Тікайте. І знову, звісно ж, під стовбур. Наступного разу побачимось.
Тут вже переходити нема куди, то піду подалі. Трохи перейшовши лісом, я опинився на цікавій локації, заради якої навіть флюр нав'язав щучий. План наступний. Отут, в куточку, щука, там під крутояром окуні. Почну зі щуки, потім, скоріш за все, знов перев'яжусь на тоненьку нуль шістнадцяту жилку і ще доловимо окунів. Під протилежним берегом затишок з очеретом та лататтям. Він цікавить мене дуже-дуже, бо від нього пахне щукою. Переходити через русло не можна, в руслі фатальна карча. Забираю монтажі, це перевірено. Контакт. Я вмовив там когось. Але це, вибачте, окунь. Стільки було розмов про щуку в щучому затишку. Хоча, в принципі, окунь непоганий. Непоганий окунь на шість грамів. Комету два з половиною з-під протилежного берега. Оптімус може це. Це для нього межа, але межа робоча. Тут я можу відпускати рибу абсолютно спокійно, бо ловлю там, відпускаю сюди, нікого вона не налякає. Але комету мою зіпсовано. Чи буде триматись? Давайте ще раз туди. Але спіймавши окуня, я вже на щуку сподіваюсь не дуже. Це той самий ефект, де вільно почуваються смугастики, ніхто їх не лякає, ніхто не домінує. Тому зараз цю проводку я завершу і вирушаємо на красивенну точку, де, скоріш за все, я й завершу риболовлю.
Мікрушна сесія вже більш-менш вдалась. За десяток ми вийшли, окуні були грубі, то вперед. Але щоб ловити там, я зараз знов перев'яжу флюр. Бо ловити під берегом на два грами з нуль четвертим не феншуйно. Звідси я вирушаю на останню точку сьогоднішнього дня. Вона красивенна, під Кротояром, і зазвичай там відповідають непогані окунці. Бачите, теж обладнана. Життя тут є, життя присутнє. Але улюблена точка підвела. Окуні не відповідають навіть на найделікатніший монтаж. Поларіс один і вісім на грамі без застібки. Наїлися, пішли спати. Так може бути, вони їли зранку, наїлися ввечері. Якщо було б це на змаганнях, то я б, скоріш за все, знайшов спосіб ще вмовити хвостик чи два. Але це не було б легко, це не було б красиво. І, скоріш за все, хвости були б спортивні. А нам сьогодні з вами спортивних не треба, бо ми ловили класних, грубих річкових. Ну що ж, додому. Те, що ви сьогодні бачили, ну принаймні для мене, це найкраща мікруха, яка тільки може бути. Осінь, холодна вода, пасивні окуні. Пасивні, але грубі. Треба їх знайти, треба домовитись. Треба ловити в будь-який спосіб. Сьогодні зі мною була снасть, яка все це могла. Оптімус сімсот п'ятдесят два забезпечив мені можливість ловити на два грами під власним берегом, на шість під протилежним, на п'ять в руслі. Все він закидував, все відчував, все відпрацьовував. Я людина, яка трохи зіпсована топовими снастями, але я сьогодні отримав максимум задоволення. Рекомендую, зверніть увагу на Оптімус сімсот п'ятдесят два, якщо мікруха вам треба, але не хочеться витрачати на неї всі гроші світу. Оптімус сімсот п'ятдесят два, він оптимальний.